Безкоштовні заняття для дітей та підлітків у сучасних освітніх просторах. Творчість, спорт, наука, ай ті, робототехніка, досвідчені викладачі та цікаві програми. У Вінниці функціонує мережа VinSmart-центрів, які надають дітям та підліткам можливість для активного дозвілля. Детальніше про те, як заклади сприяють всебічному розвитку та навчанню, поговоримо із директором VinSmart-центру Дмитром Мирою. Пане Дмитре, вітаю вас.
Добрий день.
Якщо вже зараз говорити про родину VinSmart, скільки дітей та підлітків вона об'єднує і чи чекаєте ще?
Ми кожного року підбиваємо підсумки, коли до нас приходять діти, і ми гордо і впевнено говоримо про те, що кожного року кількість дітей збільшується. І цього року ця кількість сягає близько тисячі вісімсот дітей, які постійно відвідують наші гурточки, займаються, і кожен з них є частиною нашої VinSmart родини.
Е, захопити увагу дітей зараз досить таки складно. Які гуртки і які розваги пропонуєте?
Досить непросто, це дуже потребує багато часу і підготовки, тому що в нас є великі, велика кількість гуртків, а саме це творчість, це малювання, це бісероплетіння, дошколярика, ранній розвиток, легоконструювання, авіамоделювання, технічна майстерня, футбол, дартс, настільний теніс, фітнес. Здається, все, можливо, я так, ну, щось пропустив, але це, це такий великий перелік гуртків, які в нас є.
Минулого тижня Вінниця передала три тони допомоги деокупованій Балаклії. До масштабного збору долучився і VinSmart-центр. Власне, як розподілятиметься ця допомога вже там?
Ми передали спільно з Сергієм Анатолійовичем, з депутатами допомогу Балаклії, тому що в Вінниці був присутній голова військової адміністрації. І це передача відбулася швидко, але підготовка до цього процесу тривала більше місяця, тому що спільно з відділом молодіжної політики, до якого до акції долучилися заклади освіти, заклади культури, заклади спорту та департаменту соціального захисту. По всім закладам протягом передноворічних, перед Новим роком збиралися солодощі, іграшки, канцелярія, книги, передали нам сок. Це все ми збирали на базі, кожен, кожен заклад збирав себе, потім привозив на базу до нас на, на VinSmart Центр. Ми роз, розсортовували по, по ящикам те, що у нас було. Потім ми все збирали у пакети і могли зібрати велику кількість пакетів подарункових наборів для дітей Балаклії. І зовсім скоро ось саме дітки Балаклії отримають ці подарунки вже в руки, тому що передача вже відбулася, приїхала в Балаклію, і зовсім скоро ми отримаємо від них зворотній зв'язок.
Горизонт набагато ширший. Ми знаємо, що там подарунки із-за кордону.
До, на, до нашої акції долучилися наші міста-побратими, це Карлсрує і Нансі, і саме в тих містах велику частину учасників акції це були, це були українці, тому що саме Асоціація українців у Карлсруї і у Нансі, вони зібрали велику кількість подарунків і передали, передали нам. Це все ми додали до тих подарунків, які були зібрані вже в місті Вінниці, і ми маємо тисячу шістсот подарункових таких наборів, пакунків, які однозначно знайдуть своїх власників в Балаклії, але не тільки, не тільки в Балаклії, а й у приєднаних територіях, тому що подарунків достатньо багато, і діти саме дошкільного віку і молодшої, молодшої школи отримують подарунки в Балаклії і навколишніх селах.
Повертаючись до VinSmart Центрів, які плани розвитку маєте на майбутнє?
Ми хочемо і намагаємося постійно щось шукати нове. Це новий напрямок роботи, новий метод підходу до роботи. <clears throat> Ми шукаємо, якщо ми говоримо про, про творчий напрямок, дітям вже не цікаво працювати з тими матеріалами, які були там кілька років тому. Треба шукати якусь ізюминку, можливо, там вид техніку, техніку роботи. Ми вчимо своїх колег шукати і самі на, на собі це випробовувати. Ми там стараємося виливати, наприклад, собі свої власні гіпсові фігурки. Ми е, вчимо, закупили станки для плетіння браслетів, те, що зараз користується популярністю, і наші колеги вчаться, і будемо проводити майстер-клас для наших колег. Ми будемо запрошувати, зараз ми в пошуках, і будемо шукати майстриню, хто навчить наших колег е, робити ляльки-мотанки. Багато чого цікавого, і чим краще ми навчимо наших колег, тим більше вони зможуть навчити наших дітей. Тому що дітям маленького віку е, потрібно знайти щось таке цікаве і їх, їх заохотити, а хто старший, хто старшого віку, можна робити виріб два-три заняття, але коли вони отримують класний результат, то очі горять. І видно, і ми чуємо від батьків подяку за те, що вони готові, е, наприклад, до школи там, чи зробили, зробили вибір. Тому зворотній зв'язок від батьків – це найголовніше, що ми можемо отримувати під час нашої роботи.
Мережа закладів чи буде розширюватись і не лише у місті, а й в приєднаних громадах?
У нас в планах в цьому році відкрити центр в Тяжилові за адресою Левка Лук'яненка, сорок чотири. Першим ділом там запрацює наш колег, наш, наша колега, це працівник відділу психологічної підтримки. А вже, якщо все складеться і добре буде, на новий навчальний рік ми запустимо там напрямки гурткової роботи, і саме цей мікрорайон, мікрорайон отримає новий VinSmart Центр.
Якщо ми говоримо про VinSmart Центр на Соняшникові, він зі спортивним нахилом, скажіть, будь ласка, наскільки популярним він став?
Це новий напрямок, новий, який в нас взагалі був, тому що футбол, він за себе зарекомендував. Діти з вуличних хлопців, дівчат, які грали в футбол, перетворилися на справжніх чемпіонів міста, області і титулованих призерів всеукраїнського масштабу. Ми підтримали ідею депутатів обласної ради Дмитра Чаленка і тодішнього депутата це Алли Власюк, і саме в тому мікрорайоні приміщення, яке було занедбане, ми його перетворили на нове сучасне приміщення, але з напрямком спортивним, тому що поряд є наш центр за адресою Волошкова вісім, зовсім через, близько через один будинок ми не, не було потреби відкривати ще один розвиваючий центр, тому була пропозиція створити там центр спортивного напрямку. Тому за підтримки нашого міського голови Сергія Анатолійовича Моргунова ми мали змогу за кілька років дійти до того, що ми зробили ремонт, відкрили, і там напрямки це дартс, це <clears throat> фітнес, це шахи та шашки, те, чого на районі не вистачає. І тільки потепліє, діти зможуть вийти на майданчики, які зовсім поряд, грати в футбол та волейбол. І щоб діти не ходили дворами, не шукали е, пригод на свою голову, вони приходять до нас і займаються саме в нас.
Що вас особисто мотивує от працювати в навчанні та в розвитку дітей?
Те, що м, я сам виріс не в Вінниці, а в районі, і в нас з моїми однолітками не було таких можливостей. Ми займалися десь в дворах, самі грали в футбол і з нами не займалися. І це мотивує тим, що це перше. Друге, в мене самого двоє, двоє дітей, і я розумію, що чим більше ми прикладемо зусиль для розвитку наших дітей, тим краще їм буде в майбутньому. Вони будуть всебічно розвинені, вони будуть себе проявляти в житті, тому що не завжди діти отримують шанс себе проявити. Можливо, десь вони ну, не, не так розкрилися, не стільки себе проявили, а ми допомагаємо їм підсилити їхні таланти, розкрити свої здібності і впевнено крокувати по життю. Тому запрошуємо всіх до нашої VinSmart родини. Саме зараз відбувається набір дітей в гурточки. Заходьте до нас на сторінку Facebook VinSmart, там є детальна інформація, і чекаємо всіх в нашій VinSmart родині.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую за запрошення.
Нашим глядачам нагадаю, гостем студії був директор VinSmart Центру Дмитро Мира. Не перемикайте, попереду ще чимало цікавого.